Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про п'ятницю. 23 травня. П'ятниця. От саме про п'ятницю сьогодні буде йти мова. Це жіночий день. Він підходить для того, щоб зібратися з подружками, десь посидіти в кав'ярні або ж піти в лазню. А якщо ви зібралися по покупки, то йдучи по картоплю, чомусь удасться накупити на всі гроші шоколадних цукерок. Тому раджу відкласти господарські закупи та відправитися за модними кофточками, сапожками та браслетиками. Вибір буде зроблено вірно. П'ятницею керує Венера, планета почуттів, краси та гармонії. Отже, щоб зацікавити потенційного партнера, потрібно, по-перше, мати гарний вигляд. А ще потрібно красиво виконувати роботу, нехай навіть не на користь якості. Успіх у цей день досягнуть ті, хто скористається посередницькими послугами або ж підтримкою та порадами жінок. Правильно вчинять ті, хто, вирушивши на зустріч, заздалегідь подбають про протекцію жінки, не нав'язуючи при цьому своєї думки. Збираючись у гості, подбайте про презент. Найкращим подарунком у п'ятницю є вишуканий парфюм із тонким квітковим ароматом, неповторні кондитерські вироби та шелесткі купюри. Освічуватися в коханні треба саме в п'ятницю. От коли ж партнер відкритий для почуттів. Це найкращий день для любовних знайомств, а також щоб взяти шлюб. У цей день бажано запобігти різним спокусам та надмірним задоволенням. Вони здатні вивести із стану рівноваги будь-кого, от та пагубно позначитися на здоров'ї. П'ятниця – день миру та справедливості, та споглядання, естетизму та любові. У п'ятницю треба поспілкуватися із своїм ангелом-хранителем. Попросіть у нього вибачення за те, що так довго з ним не спілкувалися. Весь цей час він віддано виконував свої обов'язки, а ми, невдячні, навіть не згадували про нього. Скажімо так: мій ангелу небесний, хранителю мій, прости мою невдячність і прийми щиру подяку за труд твій і за допомогу, яку ти мені надаєш. Дякую тобі, дякую.
Згадайте у п'ятницю свого святого. В день вашого народження обов'язково є днем пам'яті святого того дня. Ціла небесна армія, ціла небесна рать супроводжує нас кожного із нас по життю, кожен день, кожної хвилини. Це Господь, Матір Божа, Архангели, ангели, небесні вчителі, такі як Ісус, наші наставники небесні, наші куратори, наші помічники, а іще душі наших померлих родичів, які допомагають нам і бережуть нас. Ось бачите, яка у нас защита, ось бачите, яка у нас опора. Пам'ятайте, що вони поруч кожної хвилини. Дякуйте їм за їхній труд, і тоді будете в безпеці, любі мої. А я бажаю вам, щоб ви були в безпеці завжди, тим паче зараз. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимося, побалакаємо.